Привіт, мої друзі! Так, ви знаходитесь на каналі У Сущності. А, сьогодні пройшов третій тиждень моєї гри в рейді, який Raid Shadow Legends. Так, таким чином я сьогодні хочу підвести ітог ще одного тижня. І я обіцяю, що це буде останній раз, коли я пишу відео чисто без тексту, тому що не зміг підготуватись. Робимо з ну, крутезними людьми а, україномовну вікі по іграм. Так, бачите, що нічого не збирав. Ось двадцять перший день закінчився. Що маємо? Маємо те, що я апнув левел до сорок другого. Якесь місце ну, отримав. Що маємо? Які плюшки? Ну давай, грузись. Ніяких плюшок. Так, так. Отримати усі нагороди. Все добре. Так. Далі дивимось. За цей тиждень я відкрив а, дві, ну, ще одну ячейку. А, ринок був вже відкритий. Покупаємо усе, що тут знаходиться. Так. Ну, добре. Є таке, є така річ. Так. Роблю те, що потрібно. А потрібно нам зробити по коль... Що це таке? А, так, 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 так. Добре. Добре. І що ти бажаєш? А, так, ну з цим я буду розбиратись. Я навіть не знав, що така річ є в грі. Так, дивимось. А, Каель на шістдесят, це зрозуміло. Так, я на цьому тижні е, був е, ну, приємно вра-, вражений тим, що мені випала ось ця дамочка. Е, подивився огляд на неї, ну, кажуть, що треба е, її розвивати. І випав до неї ще один е, ну, парубок такий моторний. Лисий, правда.
Ну, то таке. І в мене вже виходить е, друга пачка на арену. Ну, тобі ж, е, ну, моя нестандартна пачка, е, ну, Каель, <clears throat> дьяволиця, е, ну, воїтельниця і е, то, ну, хазяйка душ е, підуть на групову арену, а обичну арену, звичайно, я буду проходити через цю баришню, цього хлоп, хлопця, і будемо дивитись, кого ще можна поставити. Так, <clears throat> в планах в мене було те, що я бажав зробити Ронду на, о, ну, на максимальний рівень підняти, але в мене це не вийшло, тому що <clears throat> з'явились ці двоє, і я перекинувся на них. Ну і про Ронду ну, теж не забув. <clears throat> Я майже викачав <clears throat> ну, під неї корм. Далі. Також я збився з ну, ну, на фарму корму через те, що почав проходити логово дракона, хоча мені ще не вистачає е, сили пройти десятий рівень. Я застакався на дев'ятому, але в мене нічого не випадає. Це дуже погано, але я за цей тиждень щось зроблю і вважаю, що до ну, тринадцятого зможу пройти дракона. <clears throat> Так. І мені, ну, коли у суботу потрібно буде пофармити е, цю вежу. Е, для того, щоб е, он, закрасити Каеля, і якщо в мене все вийде, то буду ще закрашувати нашу Ронду, нашу маленьку дівчину. Це такі плани на ближайше майбутнє. Так, далі, що я ще... А, також, також, також я трошки походив на Мінотавра і розвив цьому хлопцю другий рівень талантів. Ну, пішов у такий ось білд. Крит урон, крит шанс. О, ну, а, да, так, крит урон, крит шанс і на п'ять ну, відсотків на більше нанесення урону, якщо ну, здоров'я ну, ниже п'ятдесят відсотків. Міткость і, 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 і міткость, коли немає ка де на навиках. Далі.
Поки що в мене є ще великий зал, але я його ще не качаю. Я поки що збираю жетончики, тому що в нас є місії. Місії поки що не проходжу, тому що, бачите, так, я застакався і мені потрібно двадцять п'ять зелій духа отримати. А двадцять п'ять зілей духа я отримаю лише коли? Так, правильно, у суботу. Так. Ч-, ч-, а, ні, не в суботу. Йошкін кот, от це я дебіл. У понеділок. Ну, таким чином будемо чекати понеділка, щоб пройти далі м, місії. А поки ми будемо чека-, а поки я буду чекати понеділка, я буду робити корм собі, щоб можна було покращити ронду. В нас є один, два, три четвертого рівня хлопці, ну майже на сорок викачені. І залишається ще двох, двох підняти на чотири зірки і рівень сорок. Якось так воно виходить. Що ще? Якщо є якийсь прикол, є щось. Що ми маємо? <clears throat> В нас є шанс ікс десять. <clears throat> Ну, давайте спробуємо відкрити ці осколки і подивимося, що в нас буде. Перший осколок. А, кочевниця. Нічого не знаю, нічого не можу за неї сказати. Далі ще одна рарка. Воїтельниця. Дві воїтельниці. Дуже добре. Підуть на фракцію охороняти. І третій осколок. І ще одна рарка. Твою ж мать, бойова жриця. Ну добре, вона в мене теж є. Нічого гарного не вийшло. Ну, то таке. Так, робимо. Охоронці. Так, хто в нас? Орки ні, демони ні. Ду... Мабуть, тут? Ні, не тут. А де там? Ну, коли її... А, варвари, так. Так, так, потрібні варвари. Вставляємо цих двох дівок, нехай ще дають нам. А, так, і сюди в нас ці дві дівки є, нехай ну теж стоять, і я про них поки що забуду. Так, <clears throat> ну на наступний тиждень я сказав, що в мене і он які плани.
А, так, по клановому босу. Світиться такий, світиться парубок. Завтикав, нічого не робив, але й нічого і не падає. О, є ще один осколок. Добре, добре. Ну, зараз поки що пройдемо. О, як я зробив. Я затупив і намагався одним, ну, ключ, ну, ключем пройти адського. Адського ще не можу проходити, і навіть з трудним в мене виникають проблеми, тому що тому і продовжую бити цього парубка. Авто. Так, ну і стандартна, в принципі, в мене пачка: один ядовик, один танк і два бафера дебафера. Це воїтельниця і дьяволиця. Ну і Ронда стоїть так, щоб вона, ну, воно теж накидувала якийсь, ну, який не який не який урон. Так, я вважаю, що в нас йде, йде ж трансляція. Не закінчилась. Запис буде. Я сподіваюсь. <clears throat> Так. Ну, і насамперед, що ще хочу сказати, друзі, так, це те, що а, на наступному тижні я буду проводити, вже зроблю собі а, цей дуже добрий такий е, план, і по ньому буду розповідати, що як я роблю. Щоб, ну, не було такого, що я щось роблю, а воно, ну, я, щоб все було, ну, структуровано і розказано. Так, ну, бачимо, так, що лям десь я зможу нанести з одного заходу. Це дуже мало, я розумію, але я граю лише три тижні, о, і щось в мене виходить не так. Тому дуже прошу, хто смотрить, пишіть коменти, я буду дивитись і розробляти свій план дій далі, на, на наступні тижні, щоб я максимально зміг розкачати свій аккаунт. Ну, за місяць будемо дивитись, як воно вийде. Але за півроку я вважаю, що я потрібен проходити вже, ну, якщо не high-level контент, то mid контент це буде моє. Ну, я так вважаю. Ну, хоча я розумію, що без донату це буде зробити важко, але я донатити не збираюсь. Я збираюсь лише, ну, грати тим, що мені дає гра. Так, ну бачите, один і три ляма я наношу урону з, он, з першого проходу, і це в мене ще ронда не шоста, і в мене ще не закрашені вони зовсім. Далі. Ой, не те зробив. Так, бастіон. Виходимо обратно. І дивимось. Я на цей розвод. А, так. Я можу ж ще одного призвати. І хто це такий? Звіробой. Що він робить? Так. Штраф атаки. Атака по усім. Яд два і п'ять на два хода сімдесят п'ять. Можна покращити. Ні, там тільки ми покращуємо на урон, а не можемо покращити шанс. Ну, добре. Він ну, теж кудись, да, і пригодиться. Так, <clears throat> ну, зрозуміло, що е, скоріше за все, я буду он спочатку ну, підійму ронду до шостого, до, да, до шостого підійму її і буду ну, підвищувати рівень. Потім я буду красити своїх е, чарів, і після цього я буду вже намагатись їх одягати. Одягати в речі, що в нас там будуть випадати е, з дракона. Ну і, мабуть, все. На цьому я завершу свій звіт за третій тиждень. І буду просити вас підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коменти. А взагалі, воно головне, щоб ви писали коменти для того, щоб я зміг поняти, зрозуміти, що я роблю не так і в яку сторону мені ну, потрібно розвиватись у цій грі. Всім дуже дякую за перегляди. Я рад це робити для вас і рад від вас отримати зворотній зв'язок. На цьому будемо прощатися з вами до наступного тижня. Всім дуже дякую. Он величезне спасибо, спасибі.